На моєму рушнику квіти, як в квітнику. Ружі, сон, лілея біла, а на мак ще бджілка сіла, бджілонька мала, мамі меду принесла. Вся у білих рушниках наша хата ніби птах. Мчить а через роки,
Диво.
Диво крила рушники. Вишивала їх бабуся, вишивала їх матуся, вишивала я теж птаху помагала. Рушничок свій вишивала.
Поле полотняне, рівно ткане, чисто пране, а по ньому голка ходить, за собою нитку водить. Покрутнеться так і сяк, зацвіте червоний мак.
Вишиваю рушничок, ось калина, ось мачок, ось зелененькі листочки, бачиш, ком біжать рівненько. От
Незабудки.
Незабудки от сині-сині, як в Україні небо. Хай світ несе, хай світ несе.